Всім привіт, як і обіцяла, знімаю день очима Бублика. Якщо що, це його кімнатка. Це моя поличка на ліжку, тож я йому таке містечко виділила.
А ми починаємо! Я прокидаюсь кожен ранок. Вмикни світло. Світло вмикнись. Щось я сьогодні рано проснувся. Навіть 15 годин нема. Вимикай. Іду. Першим ділом я встаю з ліжка і йду на свою улюблену кухоньку. Головне на цей раз не впасти. Акуратненько злізає. Ой, ой, ну ніби не помер. Після того, як я акуратно зліз, я йду на свою улюблену кухню. Продовжую так званий свій маршрут. Ось я і дійшов. Зазвичай нам кажуть їсти корисну їжу. Але я віддаю перевагу іншому. І. О, знов ця гранола і. Фу, навіть не компот, чай. Пригти, пригти. О, цукерники. Ням. Ом. Ням-ням. О, смачно. Чай. Фу. Пригти, пригти. О, нарешті не буду пити цю гидоту. Так, що у нас там далі? Так, треба сюди стрибнути. Оп. Так, ну і треба якось запригнути туди. У-у-у. Ой. Фух. Опа. Ціль знайдена. Жуйка. Ну, блін, знов показалось. Іду в кімнату. Іп, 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 іп. І. Ті. Так, хочу подзвонити другу, де мій телефон?
A few moments later.
Після 300-річного пошуку телефону я його нарешті знайшов. Пі-пі-пі.
Ти-ти, ти-ти.